Вітаю, друзі! Слава Україні! А у нас сьогодні перший помітний серйозний ювілей. Сотий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Це наш спільний інформаційний продукт, тому що знайти тему, яка когось цікавить, яка дійсно є значима, це вже половина роботи. І тому я вам дуже сильно за це дякую. Це ми робимо разом. Загальна кількість всіх випусків не кругла число, сто сімдесят шість. Це свідчить тільки про те, що не завжди знаходяться теми для вечірнього спеціального випуску, і я їх тоді заміняю, щоб не втрачати другий випуск за день, а я два випуски на день записую, не втрачати його, я також відповідаю на ваші питання або висвітлюю запропоновані вами теми. І буду продовжити це робити далі. Ще раз, тематичні випуски можуть бути не бути, а от відповіді на питання будуть кожного дня. Ну, хіба б якісь технічні, не знаю, які катаклізми. Надіюся, що оті залякування, які нам ідуть, що ця зима буде страшніша за попередню осінь, що вони дуже-дуже перебільшені і більше спрямовані на те, щоб трохи полякати людей, ніж насправді становлять загрозу. Тепер про те, що я говорю кожного дня, буду дуже вдячний всім, якщо ви ще не підписалися на мій YouTube та й на Telegram-канал, якщо ви підпишетеся. Для вас маленька дрібничка, а для мене приємність та й це і так само, як поширення, рекомендації, переглядів більша кількість, вподобайки, коментарі. Це все сприяє тому, щоб за алгоритмами YouTube цей контент підвищувався трошки краще у стрічці рекомендацій. Усе, на цьому закінчую всі передмови, переходимо до відповідей на питання. Пане Тарасе, чому, на вашу думку, не оголошують втрати військових? Не знаю. Я не бачу в цьому логіки. Я маю дуже чітке порівняння. За часів Петра Порошенка були теж періоди дуже важкі. Згадайте Дебальцево, згадайте Іловайськ. Боротьба, бої за Донецький аеропорт. Там були певні моменти, коли втрати в нас були дуже високі і фатальні. При тому всьому приховування ніякого не було. Було тільки нав'язано, нав'язувався суспільству певний алгоритм. Не спішіть. Якщо ви щось самі подаєте, це буде недостовірна інформація. Інформація від Генштабу буде йти з запізненням хоча б на один-два дні. Ну, перше, це певні питання додаткової безпеки, друге – елементарної людяності. Тому що були вже випадки, коли оголошували загиблими наших солдатів і офіцерів, потім виявлялося, що вони вижили. Ну, ті, хто в полоні, ми про це могли дізнатися набагато пізніше, але були просто обставини, коли за певних складних ситуацій на фронті інформація доходила неправдива. І тому, щоби не накручувати цифри, а потім їх знижувати, що викликало недовіру, щоб пофамільно не згадувати людей, які могли загинути, але могли лишитися й живими, щоб не бити таким чином по відчуттях їхніх рідних, було введено тільки один єдиний алгоритм певної затримки в цих повідомленнях. Все. Більше нічого не було. І ви пригадуєте, що творилося в інформаційних потоках, коли були подані інформаційні зведення, скажімо, по боях біля Дебальцева, коли проривалися наші військові і не дали Путіну зробити той котел, яким він хвалився перед тим у Мінську. Як тоді брехали рашистські агенти і підспівувачі, ті, які, мабуть, не на Росію працювали, які працювали на руйнування України, оті всі Скрипіни, вся ця інша мерзота. Ви пригадуєте, що вони кричали? Ну, Скрипін взагалі, добре, що він, для нього добре, що він втік з України, тому що він би мав колись рано чи пізно сісти в тюрму за ту навод, на ті наведення і коригування вогню, які він і його громадське тоді вели для ворога в прямому ефірі, і завдяки чому загинула певна додаткова кількість українських бійців. Тому логічних причин, які би шкодили нашій обороні, які би завдавали проблем певних для додаткової безпеки наших військових, які би деморалізували суспільство, від чіткої вказівки на кількість втрат не існує взагалі. Це доведено всім попереднім періодом. Чому ховають? Я бачу причини, можливо, дуже такі, знаєте, вторинні, опосередковані. Пункт перший. Це є психологічне нерозуміння українців з боку цієї влади. Вони, вони ментально, мова йде не про національність, відразу застерігаюся, я дуже далекий від будь-якої ксенофобії, дуже далекий, категоричний. Але є поняття ментально українця і неукраїнця. В цієї влади вони не розуміють українців, вони неймовірно чужі, вони ментально росіяни, незалежно від того, яка там у них національність за походженням. І тому для них казати правду це перше неприйнятно. Чому це вони якимось правом мають звітувати, що сталося? Друге, вони не вірять в те, що українці тільки мобілізуються від жахливих, від важких, від тривожних повідомлень. Ви пам'ятаєте заяви Зеленського, чому він брехав українцям? Мовляв, він же ж знав, що буде вторгнення, все. І він брехав українцям, що його не буде, українці виявилися не готовими. Чому вони в перший же ж день зривали евакуацію? Інші речі робили. Так він пояснив, слухайте, це пояснення, я думаю, у нього було щире. Він сказав, що якби я це сказав, то завчасу, то велетенські потоки людей, мільйони людей кинулися б з України, всі б Україну покинули, все. І друге, він сказав, вони би в мене забирали. В тебе? Ти тут при чому? Ти сам крадеш тільки і більше нічого. Ти нічого не вніс в державу. Але вони би в мене забирали там скількись там мільярдів гривень там щомісяця.
Виявилося все навпаки. Жінки і діти мали покинути Україну, коли почалось масштабне вторгнення. І це правильно, що вони покинули. Це добре, вони і так поїхали. Тільки поїхали в страшних умовах, під бомбардуваннями, під всім іншим. А чоловіки, сотні тисяч чоловіків повернулися з робіт на закордоном, самі їхали на зустріч сюди. Люди не виводили гроші, люди мільярдами вкладали гроші на підтримку армії. Зеленський не розуміє українців. І от тому людина, яка чужа всьому українському і патріотичному, чомусь могла думати, що якщо ми будемо знати реальні втрати, не в якийсь момент, от зараз раптом вони виявляться якимись дуже високими, а в якісь просто проміжними, кожен раз, в кожен день дізнавати зведення, що у нас, на жаль, загинуло двадцять чоловік, нас загинуло п'ятдесят, нас загинуло сто п'ятдесят в певні моменти. Що коли це взнають, що люди будуть вшарахатися, втікати від армії, ховатися, все, не захочуть воювати. Навпаки, відчуття помсти, відчуття того, що треба замінити свого друга полеглого, воно, мені здається, грає більшу набагато роль в українців, але цього Зеленському, в принципі, ніколи не зрозуміти. І тому оцей момент, перший момент, я казав, він ментально росіянин, і тому він не, не сприймає, що він має щось говорити своєму народу, говорити правду. От ви чули, він же ж казав іноземним журналістам, він кілька разів назвав цифри. Потім, правда, багато хто казав, що цифри взяті з неба, просто пальцем в небо, він просто збрехав. Він сам не задумувався про те, що говорить. Але іноземцям він говорить хоч щось. А українцям ні, тому що вони для нього нижча раса, вони для нього ніхто. І от момент другий – це його впевненість, що це почнеться неймовірна паніка і все. Неймовірна паніка від того, що ти твориш, від твоєї інформаційної політики, від того, що творили воєнкоми, дуже часто, власне, те, що розкручувалося. В більшості випадків такого не було. Це були дуже нечасті випадки, але це демонструвалося так показово. От від цього паніка. Тому, насправді, оці речі, мені здається, є основними. Ще раз, немає жодного значення те, що ви скажете правду людям. Воно не зашкодить. Але є певні моменти ще психологічні. Зеленському було плювати на життя українських бійців, коли він сказав тримати Бахмут. Будь-якою ціною тримати Бахмут. Вони вигадали легенду «Фортеця Бахмут». Бахмут – одне з тих міст, яке було взагалі не приготоване для оборони. Просто від слова взагалі. Там не було жодних фортифікацій. За Бахмутом лінія оборони по Донецькому кряжу. Дальше неймовірно укріплені там і Константинівка, і е, Сов'янськ, інші. Там добрі укріплення. Бахмут він тримав, тому що йому захотілося мати свій маленький Сталінград. І він розумів, і, мабуть, не безпідставно, що коли по певних етапах, зокрема там, де він безпосередньо відповідальний, по Бахмуту, піде чітка статистика, скільки там людей гине, не вийде в нього хорошого свого Сталінграда. Будуть до нього звинувачення, тому що всі наші союзники сказали, заберіть війська з Бахмуту, не втрачайте там неймовірну кількість найкращих військових сил.
Заберіть, вам вони будуть потрібні для наступу. А він казав, ні, мені треба Бахмут, мені Сталінград свій потрібний. І я думаю, що ще для того, щоб по певних етапах, там, де він особисто несе відповідальність за більше, ніж звичайно, втрати українських бійців, щоб там відбулися е, певні продовжувалися дії, щоб на нього не лягла ця відповідальність теж, засекречувалися ці дані. А решта, ну, ну це совок. У нами правлять совки. Совки ніколи не говорили правду. Хто пам'ятає Афганістан? Коли ми знали правду про жертви України в Афганістані, то ми досі їх не знаємо. Вони настільки були засекречені, так само і тут. Засекречено все, що могли. Наступне. Ну тут помилка в питанні, але я відповім, тому що воно має суттєве значення щодо розуміння деяких процесів. Поясніть, будь ласка, навіщо зелені скасовували мажоритарну систему, якщо вона їм потрібна і вони її хочуть повернути? Ну це, напевне, <coughs> реакція на деякі мої записи, де я тематичних розказував про особливості саме, <coughs> перепрошую, того, що вони готують до виборів, які вони хочуть зміни внести, в тому числі відновити мажоритарку. Не зелені скасовували мажоритарку. Вона була скасована і введені відкриті списки, саме відкриті списки, як більш демократичний, як більш відкритий для суспільства процес, коли не партії самі, але й виборці можуть впливати на те, хто буде точно засідати там в парламенті чи місцевій раді, а хто залишиться за бортом з тих, кого пропонують партії. І от для цього саме і при попередній владі, попереднім складом парламенту був проголосований виборчий кодекс. Але він голосувався під сам фініш, під саму завісу попередньої влади. Його добре довго напрацьовували, він важко йшов, тому що ну, ніхто ж не хоче себе сам обсікати. А там довелося обсікати себе партіям і мажоритарникам, і всім. І тому, відповідно, він був ухвалений вже, по-моєму, тоді, коли вже Зеленський ставав президентом, чи вже став президентом. І він затягував з його підписанням, плюс він провернув антиконституційну авантюру з дочасними виборами Верховної Ради України. І тому ті вибори пройшли за старим законом. Але в прикінцевих положеннях чітко написано, коли вступає в дію закон з відкритими списками і без мажоритарки. І, відповідно, наступні вибори мають уже бути виключно за цією системою. По цій, тій Верховній Раді, яка зараз є, ще до вибору, ну, звичайно, не зараз, під час воєнного стану, зараз вибори проводити не можна мажоритарці, але до вторгнення, до двадцять четвертого лютого, у нас відбулося ще не один раз, проводилися проміжні вибори в округах, де звідкись, ну, зникав звідти нардеп там, відповідно, міністрами брали, куди завгодно, зелені ж порозбирали. І тому обрана з, на змішаній основі, в тому числі з мажоритаркою Верховна Рада цього скликання, вона ще поповнювалася і мажоритарними виборами, але вони вже все, вони вже законом заборонені. Нова рада обиратиметься, має обиратися виключно за відкритими списками і без інших варіантів. А для зелених вони потрібні, тому вони хочуть зараз скасувати ту норму, яку було введено попереднім парламентом. Вони з самого початку хотіли, але це було настільки і всього світової громадськості було це експертів, українських і зарубіжних, на цьому був особливий акцент, що це боротьба проти політичної корупції, те, що було зроблено попередниками. І тому в Зеленського якось остерігалися це робити. А от зараз вони шукають, тому Зеленський так розказує, просторікує, що йому потрібно щось міняти в законі про вибори. Для того, щоб проголосували там певні групи громадян великі, тобі не треба нічого міняти в законі про вибори. Тобі просто треба не заважати тим структурам, які вже створені в українській державі. Просто не заважати. І створити умови, щоб люди хотіли повернутися за кордону в Україну, а не випихати їх з України своєю гетьманцівщиною. Але він хоче паралельно під прикриттям тим, як він турбується про втікачів закордонних, евакуйованих, внутрішньо переміщених осіб, ще раз кажу, фальшиво турбується, він хоче приховати протягування мажоритарки, тому що мажоритарці легше організувати підкуп виборців і легше задіяти, особливо відразу після зняття воєнного стану, коли ще демократія буде дуже повільно відновлюватися, жорстокий адміністративний ресурс. Особливо в певних регіонах України, яких, ну, скажімо так, традиції демократії трошечки слабші. І от через це він і шукає способи. Але ще раз кажу, це не зелені скасовували мажоритарку. Вони б точно її ніколи не скасували, тому що вони, вони саме на, поведені на ідеї використання адміністративного ресурсу. Ну, далі питання, на яке я взагалі не маю відповіді і не дуже хочу відповідати, але я ж казав, я, може, трохи вибірково їх перебираю, але відповіді мають отримати всі питання, крім тих, які дублюються. І тому питання, ну, ще раз кажу, це до військових, це не до мене. Чому Зе Се У і ГУР не накривають Валуйки, мабуть, основний е, е, hub логістики військ Російської Федерації на Сході? Це не з тієї ж серії, коли Зе приїжджає в Херсон і раптово настає тиша. тиша. Ні, це не з цієї серії. Зе приїжджає в Херсон і настає тиша через те, що він потрібний Путіну. Такого президента в Україні більше ніколи не буде. Якби раптом не стало Зеленського, якби вони випадково накрили в цей момент Херсон і раптом його би зачепило, в Україні відбувся б аналог того, що було в кінці лютого чотирнадцятого року. Створилася б зовсім інша система влади, і там були б військові присутні, і там би були присутні ті, кого би підтримувала патріотична частина суспільства. Слуги би порозбігалися, так як тоді регіонали, поховалися би, були б перелякані, і Путін би отримав без єрмаків, без кротів, без реваншистів українську владу. Так там було б все непросто, там не було б все так однозначно, але це було б зовсім, зовсім інше, ніж він має зараз. Сьогодні він має владу, яка найвигідніша для Росії за всю історію незалежної України. Тому, зрозуміло, там зовсім інша історія. А в даному випадку щодо Валуйок, слухайте, а ви не перебільшуєте значення Валуйок саме як логістичного певного центру? В Валуйках не зосереджуються російські війська, вони зосереджуються на деяких інших базах. Валуйки – це є один з напрямків, по яких здійснюється перекидка військ зараз, на сьогоднішній день, в напрямку Куп'янського угрупування. Це конкретний зараз період. Туди по Валуйках дещо прилітало.
Але в самих Валуйках, наскільки мені відомо, війська рашистські не стоять, плюс там система постачання тих військ, їх заводять і їм переводять боєприпаси, все інше, продовольство дещо інших напрямків. Там є, оскільки окупована північна Луганщина, в них є логістичні шляхи. Тому мені здається, що Валуйки дуже сильно перебільшене їхнє значення. Якби там не було стотисячного угрупування південніше Валуйок напроти Куп'янська, ну, як кажуть наші, стотисячного, та й не тільки наші, угрупування ворога, це міг би бути велике, могло би раптом стати дуже цікавим шляхом наступу для кількох бригад Зе Се У, які могли би ліквідувати, зайти в тил і ліквідувати ворожі певні можливості. І прорвати фронт на півночі Харківщини і на Луганщині. Це було б дуже цікаво, але там якраз ворог зосередив такі сили, які цього не дадуть. Тому проблема не в Валуйках. Проблема дійсно зараз в тих територіях біля Троїцького, інших, куди наші б'ють активно, але це на території України. Тому я думаю, що тут трошки перебільшення. Плюс до Валуйок діставати ми можемо тільки обмеженими кількостями своїх певних припасів, хіба що безпілотниками, а західними ми не можемо бити по міжнародно визнаній території Ерефії. От це загальна відповідь на питання. Чув, що в Південній Кореї давно діє закон про корупцію, згідно якого збитки, завдані державі, відшкодовуються корупціонером, а після його смерті ріднею, мамою, тещою, дітьми, внуками і так далі до повного відшкодування. На вашу думку, можливо, прийняття подібного закону в Україні, на референдумі, наприклад, чи було б воно корисним і реальним? Ну, перше, я проходив стажування в Південній Кореї, і ми, нам багато що розказували, про такий закон нічого не розказував, хіба б він зараз появився. Там дуже жорсткі покарання за корупційні діяння до смертної кари. І за корупцію кілька президентів були засуджені до смертної кари. Так їм всім потім поміняли на довготривалі терміни ув'язнення. двадцять п'ять років, сімнадцять років ув'язнення президентам країни за корупцію. Володимир Олександрович, готуйтеся. Але і засуджували до смерті. І дехто з них покінчив життя самогубством. Але про те, що там є відшкодування силами рідних, я не чув. Конфіскація майна – так. Тому мені здається, те, що ви пишете, це трошки перебільшення і трошки більше з китайського варіанту. В Китаї існує норма закону, конфіскують все майно, і після того, причому і рідних також, як там не можна переписати на дружину і швиденько розвестися, і останнє, що мають зробити родичі, вони мають заплатити якусь ту суму кілька юанів, яку коштує куля, якою розстріляють їхнього рідного. От така там історія. Це ще й моральний такий сильний психологічний тиск. Чи у нас посилення? Слухайте, так на цьому Зеленський тільки спекулює. Пригадуєте, перед місцевими виборами? Я тобі хочу задати питання, мій друже, чи ти готовий до того, чи ти підтримуєш, щоб ввести довічне ув'язнення для корупціонерів?
Насправді це нічого не дає. Дає велике значення має невідворотність покарання. Чим важче покарання, вводити смертну кару, появляється набагато більше мотивів посилити корупцію. Людина, яка запідозрена може бути в корупції, яка здійснює корупційні дії, починає масово розкидатися, смітити цими грошима навколо різним чиновникам, правоохоронцям тощо і корумпувати їх, щоб її не затримали. Особливо, коли на неї виходять і їй вже її починають затримувати, вона тоді ще більше корумпує різне чиновництво і правоохоронців. Тому насправді просто посилення відповідальності не дає ефекту жодного. Воно може йти тільки в контексті невідворотності покарання. І для цього треба робити дещо інші речі. Перше, знижувати потребу в корупції. У нас створюється умисно, такими як Гетьманцев, всіми тими, хто прийшов до влади, Міловановими, різними тощо, зарегульована система, при якій бізнесмену вигідніше заплатити хабар. Розумієте, <clears throat> корупція і хабарі, насправді, вони в першу чергу потрібні, саме особливо в частині хабарів, давайте, бо корупція це трошки ширше, тут я теж не хочу спрощувати. В них та особливість, що хабар зручний тому, хто хабаря платить. Ну, на дорозі, пригадуєте, штраф вам мав бути п'ятсот гривень, а ви заплатили п'ятдесят. Ну, в старі часи, коли такі були ціни. На лапу поліцейському. Кому вигідно, вам чи йому? Йому і вам. Оця історія, тому ви маєте знизити корупціогенні фактори, а вони зараз їх підсилюють. Друге, ну реально, тому і нам і пропонували створити отаку різношарову, польський так званий варіант антикорупційних органів, розширену інфраструктуру, щоб вони ще й один одного трохи контролювали, щоб було спостереження взаємне, перехресний контроль. І це мало допомогти, і це допомогло дуже сильно доти, доки не прийшли зелені і не почали, перше, блокувати цю систему, її нищити, а потім спробувати її приватизувати. Оцей візит зараз антикорупційних органів до С Ш А їм там трошки вправили мізки, на якийсь час, можливо, події. Вони навіть Коломойському звинувачення справжнє, а не фальшиве СБУшне, вже вручили. Тому, тому проблема від того, що ви поставите жорсткіше покарання, не допоможе. <clears throat> Відповідальних родичів, особливо там до якогось енного коліна, теж в нашій системі не вкладається. Вона має дещо інше, навіть в Конституції закладені певні моменти, кожен відповідає за себе. Треба хіба що ввести певні обмеження, вирахування походження майна, це можна. Коли чиновник, розуміючи, що на нього вже насідають, швидесенько переписує на дружину майно і швиденько з нею розлучається, ви маєте не змиритися з цим. Ви маєте прорахувати, а звідки його дружина, яка ні одного дня ніколи не працювала, це майно. Вона не мала корупційних діянь сама, тому що вона, вона звичайна домогосподарка. Вона собі, знаєте, ота, е, ну, доця у папіка, який на ній одружився, і він от на неї таким чином все це перекинув. Вона не могла їх заробити. В кого вона могла їх взяти? Тільки в нього. І тому тут, в даному випадку, коли вона не мала основ... походження цих коштів, не може підтвердити, вони мають теж конфіскуватися. <clears throat> Але конфісковувати просто через те, що ти член родини е, корупціонера, це суперечить певним конституційним нормам, які діють в Україні. Це неможливо. Тому тільки частково це можливо, ще раз кажу, просто треба, треба не нарощувати корупцію, як це роблять зелені, прийшовши до влади. І все, і цього буде достатньо. А далі дуже болісне питання і серйозне питання. Чи можлива перемога з нашими кротами, агентами Ф С Б, великою частиною несвідомого населення, президентом Шкідником, Єрмаком як диктатором, в нас сильний зовнішній ворог? Коли, але коли в державі лад і президент за перемогу і Україну, то перемога однозначно буде. Наша ж ситуація інша. Крім зовнішнього ворога, в нас внутрішній, який оповив всі галузі управління, виконавчу, судову, інформаційну, законодавчу владу. Бачу, що шкодять як можуть, а ми нічого не можемо вдіяти з ними. З такими потугами перемога буде сумнівною. Надія лише на союзників С Ш А, тобто Байдена. Дякую. Слухайте, а ви, в принципі, мені написали три чверті відповіді, що я маю відповісти? Це дійсно <clears throat> колосальна проблема. І дійсно, коли президент хоче, він може, він робить. Війна була зупинена і загнана в глухий кут. Так, на жаль, ми не змогли повністю вигнати ворога тоді, тільки з тої причини, що нам довелося підписувати з західними союзниками певні гарантійні зобов'язання, ті ж самі мінські домовленості, ті ж самі е, словесні домовленості були в нормандському форматі, тому що на той момент в нас не було армії. Президент отримав зруйновану країну, зруйнованою армією від Януковича. Але далі він передав Зеленському ту країну, яка розвивалася і яка могла оборонятися. І Зеленський це знищив, і тому до України прийшла велика війна. Мені он закидують, є такі, знаєте, продажні структурки, отакі є чесна групка, дуже продажна, вже не одній людині. Я бачив дуже історії, як вони, вони торгують оцими всіма там звинуваченнями там, чи прикрашаннями все. І вони мені підкинули, що я, бачите, колись звинуватив українців, що це через нас Путін напав. Ні, брешете, панове, чесно, нечесно. Напав Путін, і я про це не один раз казав, через те, що ви обрали людину, яка здавала Україну ворогу, яка руйнувала нашу оборону, яка привела до того, коли Путін зрозумів, що він може, як йому здавалося, безкарно напасти. І тому напад відбувається навіть не тільки через те, що там погана влада в нас тощо, а через те, що ослаблюється країна. Коли ви обираєте людину, яка ослаблює країну, ворог на вас не, неодмінно нападе, тому що московити – це не люди. Це звірі, які хочуть лізти, а вони лізуть тільки тоді, коли вони можуть. Тепер про перемогу. На превеликий жаль, ця влада не бачить перемоги. Я думаю, що там щось закладено в оманських домовленостях. Так, Патрушев добре розуміє, що Зеленський не може одноосібно вплинути на Збройні Сили України, на Залужного.
І не може навіть його зняти, тому що тоді може початися дуже серйозне заворушення в країні, і цього йому не пробачать. І тому від Москви не вимагають капітуляції, тому що розуміють, що Зеленський її не може зробити. Від Москви, з Москви вимагають від української влади, мабуть, за оманським кейсом, робити щось таке, щоб ця перемога не відбулася. І тому Єрмак, як ошалілий, то Копенгагенську змову проводить, то в Джидді проводить, то якісь інші речі, то підтягує оцей так званий глобальний південь. Вчора я робив відповідний тематичний запис на цю тему, чому це шкодить, наскільки це є ризиковано і небезпечно. І от тому відбуваються ті дії, що врешті-решт, плюс залякування людей, війна буде вічна, воювати доведеться всім. Оці історії демонстративно показові з воєнкомами, які не є загальними, але яких так дуже активно розшарювали по Україні, щоб це все показати. Оці всі луганські, всі інші, яких запускають для того, щоб українців викликати знехідь до війни і мир будь-якою ціною. Вони вже добилися, з десяти до тридцяти процентів в липні підняли. Вони хочуть вийти на п'ятдесят і тоді почати якийсь мир. Мир ціною територій, мир ціною суверенітету, інші речі. Це те, що вони пробували. Вони ж це пробували зробити в кінці лютого, в березні місяці минулого року. Згадайте стамбульські домовленості тридцятого березня. І тому вони не хочуть перемоги. План миру Зеленського, який він на попередньому ще джі двадцять в Індонезії на Балі озвучував по відео, це так само план переговорів з Росією. Там нема Збройних сил України, там нема перемоги, там немає тиску на Російську Федерацію і санкцій. Там цього взагалі нема. Там план переговорів. Що має зробити Україна, Росія в баченні України для того, щоб були переговори. А Росія скаже, а ми бачимо інше. І от будуть шукати посередки, сісти в очі подивитися. Оце є в них. І тому, коли влада не хоче перемоги, вона зробить все для того, щоб Збройні сили не змогли її отримати. Чи вони напряму це роблять, чи вони це роблять опосередковано. Ну от затягували. Зеленський, слухайте, він іноді прориває, він сам зізнається. Він же ж визнав влітку, що вони штучно затягували початок великого наступу. Правда, він збрехав, що це причина тільки у іноземних постачаннях зброї. Нам дали недостатньо зброї, тому ми мусили відкласти початок наступу. А Залужний ще весною казав, ми готові наступати. Давайте команду, ми готові наступати. Пригадуєте мотиваційні ролики. Тому насправді за цих обставин робиться все для того, знаєте, навіть не те, щоб Україна не виграла. Ну, будь-який президент, навіть найгірший, все одно десь хоче мати якісь особисті плюси від того, а перемога – це колосальний особистий плюс. А щоб Москва не програла. І от правильно один мій колега сказав, що у Джидді засідання мало основну ціль, щоб Росія не програла в цій війні. Ось оце завдання – зберегти Росію, зберегти, врятувати Путіна, зберегти їх від розвалу і внутрішньої нестабільності, які можуть статися, якщо Росія капітально програє. Тому навіть питання не в Україні, питання певній підтримці Росії. Що стосується Байдена і США, ну слухайте, От Блінкен сказав дуже чітко, та ми не тиснемо на Україну, щоб вона сідала за переговори. Не брешіть, пропагандисти Зеленського, не брешіть. Ми не тиснемо. Ми просто кажемо, ми не бачимо зараз готовності до переговорів з Путіним. Путіна, вірніше. Але якщо Путін виявить готовність до переговорів, ми будемо дивитися, що захоче робити Україна. Якщо українська влада захоче тих переговорів, ми не будемо втручатися. Це є ваше право. От і все. Десь приблизно так я це можу відповісти. Але болісно, я не бачу волі до перемоги в цій влади. Вона, вона засадничо формує політику і документи, які не передбачають перемоги. Ще раз повторюся, план миру від Зеленського не передбачає можливості перемоги. Так, наступне. Чи не вважаєте ви, що останнім часом не випадково гинуть військові пілоти? Дев'ять досвідчених пілотів могли згодом пересісти на еф дев'ятнадцять, але загинули на за звичайних для них польотів. Як можна так безглуздо зіткнутися в повітрі асам? Дев'ять пілотів. Випадковий збіг, ніколи не повірю ні в помилку, ні несправність чи халатність. В помилку таких пілотів я не вірю в принципі, в несправність не готовий повірити, в халатність не вірю. Загибель пілотів тих, які були на винищувачах, Іджуса, це, ну, я знаю версію, я її припущення говорю. Це є те, що їх змушували записувати якісь там відеоролики, щоб Зеленський наступний день міг представити це, ці записи у своєму вітанні до Дня авіації. По-моєму, так. І їх змушували зробити певні дії, які були занадто ризиковані для таких польотів на надмалих висотах, момент з, зльоту, і це закінчилося катастрофою. Я думаю, що так, коли дізнаємося правду. Збиття е, двох вертольотів, вони не могли одночасно впасти. Мене тільки турбує те, що нам брешуть, розказуючи, що вони впали. Вони були збиті, очевидно. Хтось не врахував наявність там російського штурмовика? Може таке бути. Хтось помилився, або їм дали якесь завдання, яке в той момент було ризиковано виконувати. Я не думаю, що там була якась зла воля. Там було просто непрорахування певних обставин, які були дуже загрозливі. Плюс зараз за нашими асами дуже сильно полюють рашисти. Це теж факт зрозумілий. От і все. Скажіть, чи ви чули щось про Олексія Оскера і що можете про нього сказати? Наче волонтер робить добру справу, жорстко критикує владу, відносно цього за нього за це відкриті кримінальні справи. Слухайте, я спеціально подивився, я колись чув про нього, як саме про афериста. Я подивився, ну, в нього є тексти, які дійсно антивладні, проти нього дійсно повідкривали кримінальні провадження, аж там до державної зради все. Звинувачення, які йому висувають, дуже надумані, дуже. Те ж саме мені говорять про мене, тільки не юридично, а так, на слова гавкають. Тому це викликає сумнів, але з іншого боку, ну слухайте, я його читаю, у мене якесь відчуття щось не то. Плюс певний шлейф попередніх подій. Знаєте, у нас є дуже багато цікавих, серйозних блогерів. Маєте Ігоря Лапіна, маєте Цибулька, маєте там Анексію Нет, маєте інші. Давайте там будемо дивитися, а не будемо десь на сумнівні підсідати, щоб потім щось не виринуло таке, що будемо від того чортихатися. На цьому завершуємо. Слава Україні!